Привіт! До нас в гості завітала дівчинка Марійка. Марійка любить малювати різними кольорами, але у неї є і найулюбленіший колір. Спробуй здогадатися, який. Це колір на світлофорі, який показує, що треба зупинитись. Це колір капелюшка у дівчинці в казці. Чи здогадався ти, що це за колір? Це червоний колір. Він дуже яскравий і красивий. Пограємо в гру «Знайди предмети червоного кольору». Книга. Ножиці, кастрюля. Божа корівка мухомор. Шапка. Краб. Сподіваюсь, що в тебе все вийшло і ти знайшов всі предмети червоного кольору. Спробуй знайти ще предмети червоного кольору на картинках. Будь уважний. Візок, дах, лійка відро, кепка, яблуки, диски в колесах. Гадаю, що ти був уважним і знайшов всі предмети на картинках. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!